А тепер до оперативної інформації. Знову гатили по містам Дніпропетровщини. Цієї ночі ворожа армія накрила вогнем два райони – Нікопольський та Криворізький. Розрушено будівлі, є поранені. Традиційно ситуацію коментують рятувальники Дніпропетровської області.
Сьогодні вночі у нас знову прилетіло від ворога по Нікопольському та Криворізькому районах. Обстріли велись з реактивних систем залпового вогню та ствольної артилерії. Велись по Марганцю, Нікополю та Зеленодольській громаді. По Марганцю агресор скерував до сорока реактивних снарядів з градів. Внаслідок є троє постраждалих жителів. Це дванадцятирічний хлопчик та двоє чоловіків шістдесят шість та сорок дев'ять років, які зараз госпіталізовані. По одній з вулиць міста загорівся газопровід, займання рятувальники загасили, зруйнована стіна з третього по п'ятий поверх у житловому будинку, пошкоджено чотири багатоповерхівки, два приватних будинки, два гаражі та господарча споруда. Є пошкодження у заводі, місцевому кафе, двох магазинах та друкарні. По Нікополю ворог наніс десять пострілів зі ствольної артилерії, пошкодили чотири приватних будинки та один автомобіль. Також з ураганів агресор вдарив і по Криворізькому району, поцілив по Зеленодольській громаді. Там є руйнування будинків. На щастя, ніхто з людей не постраждав.